Хотів би навести таку невеличку інформацію, що, от, що е, на рахунок України, що щороку мільйони тонн відпрацьованих батарейок в нас викидається, в Україні, зокрема. От, е, більшість із них потрапляє на сміттєзвалище і лише кілька відсотків від загальної кількості проходить безпечну утилізацію. Так, а от одна із батарейок з тих всіх, вона забруднює, вона забруднює двадцять квадратних метрів ґрунту або чотириста літрів води.
Так. Тобто собі навіть можна уявити, що одну таку батарейку кинути в колодязь, і це все буде яма.
Тобто масштаби. Надіємося, що будете і ви доносити до других людей, розказувати, показувати їм. Ну і самі тим більше будете якби викидати свої батарейки, використані сюди або в інші магазини, в які будуть, в яких будуть розміщені контейнери. До речі, контейнери буде ще два вже розміщено буде в універсалі і в магазині Омезі. Тобто, а надальше планується і в інших частинах міста. Треба відкривати і всім подивитися, вже ознайомитися ближче.
Ножиці маєш?
Так.
Отже, добре, будемо урочисто відкривали наш екоконтейнер.
І екологічний підход до
Нехай, нехай він робить свою роботу. Акція дійсно має великий якби розмах в плані тому, щоб дійсно то, що ми робимо, оця утилізація, нехай вона набере більших масштабів і е, якби, ну, стане дійсно такою масштабною, що е, кожен житель планети, будемо говорити навіть, нехай знає, що батарейка – це продукт, який потрібно утилізувати в відповідні місця.
Відкриємо цей такий значущий.
Відкриємо цей цей.
Є.
Ну, а що?
Ну. Так, тримай.
Фотка є. Фотка як зараз.
Так. Так, все. Ми